Всім привіт, друзі! Ми з вами зараз в Стрийському парку перебуваємо. Хотім показати вам е- цю оранжерею, теплицю. І тут, бачите, який креативчик. Стоїть піаніно, грає хлопчина, чудову мелодію. А навколо вас ось така краса. Там тече струмочок. І все воно утворює неймовірну атмосферу. Атмосферу такого душевного спокою. Це один із найстаровинніших парків Львова, який я вам хотів сьогодні показати. Опинився в ньому фактично так випадково, можна сказати, проходом. Але коли почув і побачив гру ось цього хлопчини на піаніно, то не зміг пройти повз і вирішив зазняти цей момент. Просто він неймовірний в поєднанні з цією красою, тою локацією, яка тут є. Такий, як зараз кажуть, шалений вайб. Взагалі Стрийський парк — це таке місце душевного спокою, рівноваги. Наразі людей ще багато немає, але багато хто зупиняється, бо також фотографує і десь так дозволяє собі трошки зупинитися.
На декілька хвилин послухати красу класичної музики. Давайте з вами зайдемо в цю оранжерею. Хто тут не був, то обов'язково зайдіть. Це неймовірна краса. Екзотичне місце посеред міста. Так густо розрослась та пальма. Тут біжить такий струмочок і озерце, куди можна кинути монетки, загадати бажання. Кажуть, що воно збудеться. У Львові можна попасти в атмосферу таких тропіків, тропічного лісу. Все гарно декоровано. Тривалий час був на реставрації. Ця оранжерея. І ремонтували, і ось вона вже відкрита, приймає відвідувачів. Де таке зрошення, вже вам видно, бачите. Є папужки такі, які надають більш реалістичну картинку вашого перебування в екзотичному лісі десь в якихось тропіках. Ось така краса, яку можна побачити фактично при вході в Стрийський парк. Все працює, бачите, автономно. Ось так, друзі. Якщо вам цікаві прогулянки в Стрийському парку, то обов'язково пишіть в коментарях. Ми з вами обов'язково прогуляємось.
По всій території Стрийського парку, а не тільки тут при вході. Тут стоїть, бачите, пам'ятник Янові Кілінському, полководцю народних військ тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, який мешкав у Львові. Тут, бачите, якісь проходять роботи ремонтні, прокладають стежки. Там можемо бачити фотосесію. Таку <laughs> гарну. Дівчата собі фотографуються. Тут, напевно, ага, да. Тут будуть, бачите, класти стежку. Там частину вже поклали, таку більш облагороджену. Там можемо бачити, збираються студенти на галявинках. Це, в принципі, доволі така гарна львівська традиція збиратися собі на галявинці, грати в якісь ігри. Там, я, до речі, бачив, як першого вересня такі знайомились першокурсники між собою. Вони також принесли з собою ось такі капи там. Це було в парку Івана Франка, колишньому парку Костюшки. Вони собі розклали ті капи, хто що мав, присіли на травичку, надули такий зелений шарик, повітряну кульку. І ось так от один від одного передавали, і таким чином кожен там розказував, звідки він, як його звати, які в нього там хобі. Досить цікаве таке рішення. Розумію, що воно, бачите, ось так собі такі невеличкі пікнічки роблять. Беруть якісь там канапки собі, або просто сидять, спілкуються. І ось так цього дуже Багато у Львові, таких от відпочинкових. Також тут е, проходять часто якісь майстер-класи з йоги якоїсь, зарядочки. Саме на цих галявинах. Ця інформація є в Фейсбуці, можна так заре-, можна там зареєструватись. Зараз дуже популярні у Львові такі трейлингові забіги. Також можна тут в Стрийському парку, вони вказують локації, місце, час, переважно це субота, неділя, де можна зареєструватися і прийти позайматися. Разом в команді це безкоштовно, якщо вам сподобається, то можна записатися в гуртки до них і там позайматися якимось бігом, зарядкою, йогою, да чим завгодно. Ось, бачите, так собі студенти там гуртуються, збираються, спілкуються, знайомляться, бавляться, якісь настольні ігри досить популярні зараз. Ну, а тут ось протікає такий струмочок, також дуже гарно і атмосферно. Там колись був такий пам'ятник, проте він був пошкоджений, але його замінили на ось таке, я так розумію, що впевнено, якийсь певний час дня, напевно, якийсь промінь сонця має через той отвір пройти. Не впевнений, що це так, але принаймні, коли ми з вами були е, на Ведем резорті, то там такий був пам'ятник чи скульптура, не знаю, як це правильно. Ось тут протікає такий, така річка невеличка. Бачите, плавають качечки. Навесні тут їх було більше, тут був. Вони плавали з маленькими каченятами. Угу.
Я точно знаю, що такого не може бути.
Ага, тут їх і є більше. Дивіться, їх багато. Тут є один селезень в оточенні свого гарему.
Ось такий він, друзі, Стрийський парк на початку осені. І от той от струмочок такий, бачите, він наповнює озеро, головне озеро парку, в якому плавають лебеді. Там продовжується гра на піаніно. Дуже класно. Ось така краса в Стрийському парку, можна бачити, на камінчиках загоряють черепашки. Вся сімейка троє зібрались, бачите, гріються на сонечку.
Стрибають постійно там десь. Угу. Ну, часто в інтернеті, як вони, як вона їх водою, як вони так високо літають.
Є такі інформаційні стенди, де ви можете ознайомитись з мешканцями парку. Є інформаційний стенд про те, що не потрібно годувати хлібом, оскільки це дійсно дуже шкодить птахам всупереч того, як ми всі звикли.
Насправді хліб е, їм шкодить. І є ось такі. Про кожну тваринку є всі, вся інформація про їхні розміри, вагу, розмах крил, їхнє походження, що вони, чим вони харчуються. Можна дізнатися багато корисної інформації, друзі. Ось тому приходьте обов'язково в парк прогулятися. Тут доволі дуже затишно, зручно і класно. Ось така коротенька прогулянка, друзі, була для вас. Всім гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами, далі буде.